Повені дві тисячі восьмого — десятого років залишили свій відбиток у різних сферах життєдіяльності нашого краю. Не виключення і система водопостачання в місті Надвірна. Тоді, в дві тисячі восьмому році, місто на кілька днів залишилось без води через підняття рівня річки Бистриця. Для убезпечення від подальших підтоплень свердловин першого підйому водозабору необхідно було провести масштабні роботи по відновленню та укріпленню берега річки Бистриця.
Сьогодні перше від дві тисячі восьмого - дві тисячі дев'ятого року за допомогою коштів обласного екологічного фонду міська рада виготовила проектну кошторисну документацію, де спільними зусиллями бюджет міста Надвірної двісті вісімдесят тисяч, сімсот двадцять тисяч – це кошти обласного екологічного фонду, будує захисну дамбу для того, щоб захистити п'ять артезіанських свердловин, для того, щоб ми могли безперебійно подавати воду у приватні помешкання надвірнянців, у житлові будинки, багатоповерхові будинки, і для цього забезпечити саме цей належний рівень подачі води. Побудована захисна дамба протяжністю більше чотириста п'ятдесят метрів.
Цей об'єкт є чи не наймасштабнішим за останнє десятиліття по об'єму робіт та фінансування, оскільки свердловини є стратегічним об'єктом для міста Надвірна. Ці роботи, як стверджує керівництво водоканалу, дозволять забезпечити постійне та безперебійне водопостачання для жителів міста.
Це є п'ятнадцять гектарів, знаходиться двадцять свердловин, із них дев'ять робочих. Останні всі, значить, законсервовані на випадок, значить, як в глибокому резерві. Значить, а ці дев'ять, значить, поступово по, по, по черзі працюють, тому що треба поставити на профілактику, треба десь заміну насосного обладнання робити, значить, ми це робимо. І тут велика була проблема у дві тисячі восьмому році, коли піднялася вода, і фактично це все було повністю затоплено водою. І ми подавали воду до тих пір, поки вода не пішла поверх свердловин і не пішла брудна вода по це. І в той час, у дві тисячі восьмому році, на декілька діб, значить, вода, воду ми не могли подати на місто Надвірну. Потім виділили державні кошти, значить, ми зробили проект, і в цьому році, значить, вдалося взяти екологічні кошти сімсот двадцять тисяч з обласного екологічного фонду, двісті вісімдесят тисяч міська рада виділила, значить, і ми зараз тут у, на більше чотириста метрів на протязі зробили цю захисну дамбу, виготовили проект за кошти міської ради, і по цьому проекту, значить, повністю зробили цю захисну дамбу, яка дасть можливість стабільно і без обмежень, і якісно воду подати на місто Надвірну.
Надвірна водоканал сьогодні є одним із найперспективніших комунальних підприємств свого роду в області і зупинятись у своєму розвитку не планує.
Перш за все, значить, порахували техніко-економічне обґрунтування розвитку е, інфраструктури водопровідно-каналізаційного господарства міста Надвірна з перспективою на двадцять років і більше. Значить, в цій програмі, значить, є, перш за все, значить, реконструкція водозабору, першого, другого підйому, будівництво резервуару п'ятитисячника, автоматизація подачі води, щоб це не було від людського фактору, а автоматика регулювала кількість води, яка необхідна в час пік і в інший час доби подавати той необхідний об'єм води і якості води.